Зовні я був людиною, яка вже багато років у формі, представляючи справедливість, форма правосуддя. Але насправді всередині я страждав від багатьох різних психічних розладів. Жив у постійному внутрішньому хаосі. Мій внутрішній світ завжди був найбільшою несправедливістю в моєму житті. Депресія – це не те, що сьогодні є, а завтра вже зникає. Я думав, що зможу самотужки вибратися із неї. Я завжди був борцем, активним поліцейським. Та справжній я був пригніченим, спустошеним, наповненим негативними думками. Саме таким був тодішній Фернандо. І це ще більше спустошувало мене день за днем. Я намагався знайти порятунок від цього стану. І знайшов його в алкоголі. Я міг провести цілий день, тільки випиваючи, при цьому продовжуючи працювати, бо дуже сильно любив те, чим займався. Але всередині мене все ставало тільки гірше. На вулиці я поводився імпульсивно, нетерпляче. Будь-яка незгода зі сторони когось, і я одразу ж вибухав.
Фернандо був неврівноваженим. Повертаючись з роботи, він вже був знервований, йому не вистачало терпіння ні до чого. Будь-яка дрібниця, і він був готовий вже щось зламати вдома, постійно сумний, озлоблений, і на роботу, і на життя.
Я пам'ятаю, як купив новий телефон. Менше чим за тиждень я жбурнув його об стіну. Вдома був новий комп'ютер. Я розніс його повністю. Дружина з донькою дивились на мене, як на дикуна, як на тварину. Моє тіло тоді, я не всерйоз можу сказати це, моє тіло було храмом диявола. Також в мене були дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. У мене виявили дві пухлини. Одна з них в області грудей. Мені навіть ставили дренаж. Ситуація ще більше ускладнилась, коли я отримав травму на службі в аварії і зламав ліву ногу. Місяцями я був на лікарняному. Моя нога схудла, м'язи ослабли, почалися психічні проблеми. Мене клали до психіатричних лікарень, я приймав сильнодіючі препарати, грошей не вистачало, фінансова ситуація загострювалася. Я пам'ятаю день, коли в холодильнику лишились тільки хліб і вода. Це було жахливо. Моє духовне життя було жахливим.
бо я бачив демонів.
Він казав, що почувається погано, що в нього є бажання вбивати людей, і хотів покінчити з життям, але було видно, що це внутрішні проблеми.
Цей епізод втрати контролю призвів до глибокої депресії. Я починав уникати людей. Хотів лише бути вдома, у кімнаті, замкнений. Там я обмірковував і планував, як саме я можу покінчити зі своїм життям. Однієї з таких жахливих ночей я прийняв ліки, і це була рання година. Я вмикнув телевізор і натрапив на програму церкви «Центр Духовної Допомоги». Я завжди любив виклики, як і більшість поліцейських у Ріо-де-Жанейро. Я почув голос Божої людини, він кинув мені виклик, кажучи: «Це останній твій шанс». І одразу я вже вирішив, я піду до церкви. Але всередині заговорив інший голос, який стримував мене, він казав мені: «Не йди». Я взяв машину батька, і мені було дуже важко керувати. Коли вже доїжджаючи до церкви, по дорозі я почув голос: «Вріжся в стовп, покінчи з життям, зроби те, що я кажу тобі вже стільки часу. Там, куди ти підеш після смерті, буде спокійно». Я пам'ятаю цей момент дуже добре. Я ввімкнув другу передачу і в'їхав в стовп. Потім темрява. Отямившись вже перед вівтарем у церкві, я проявився нечистим духами, подивився навколо і запитав себе, що я тут роблю? Я підійшов до пастора з агресією, я взяв його за руку і сказав: «Навіщо ти привів мене сюди? Я вб'ю тебе». Але він подивився мені в очі спокійно, глибоко. Я ніколи не бачив такого погляду. Він був маленький, худий, але подивився мені у вічі і спокійно відповів: «Ти прийшов у правильне місце, у правильний час, бо сюди не приходить ніхто, кого не привів Ісус». Його слова вразили мене в саме серце і зняли той тягар, який я ніс в душі.
Це було вперше, коли я перестав чути голос, який постійно нашіптував: «Вбий себе, вбий себе, вбий себе». Я подумав, а де машина? Я ж мав розбитися. Але я тут, я живий, ключі були в кишені. Я спитав пастора, що сталося зі мною? Він відповів, що я був у прояву злих духів. Я зрозумів, цей вівтар як Божий суд. І саме тут відновиться справедливість в моєму житті. Я не хотів більше страждати, як було весь цей час. Тож я почав відвідувати служіння, брати участь у намірі віри та молитвах, познайомився з групою церкви, яка опікується поліцейськими, рятувальниками, людьми із сфери безпеки. Це допомогло мені пізнати Слово Боже. Це Слово змінило мене. Я почав боротися. Проблеми поступово почали вирішуватися. Депресія, смуток, темні думки зникли. Я зцілився від пухлини в грудях і голові. Фінанси стабілізувалися, але постійно хотів чогось більшого, більше і більше. Всередині ще залишалась порожнеча, яку ніщо не заповнювало. Якось єпископ спитав мене, чи хочу я бути зодягненим в Божу зброю. Я сказав собі, треба жертвувати. Треба слухати голос Божий. Я маю отримати і вдягнути цю зброю. Я потребую хрещення Святим Духом. І тоді настав намір віри святий вогонь зі святої землі. Перед вівтарем я молився. Боже, що мені робити? Що ти хочеш від мене? І почув: віддай усе, повністю. Шукай мою присутність. Я почав щодня слухати проповіді єпископа. Щоночі о 3:00 ранку я вставав, аби шукати Святого Духа. Я читав Біблію. Я наважився сказати Богові: Господи, у Тебе немає вибору, бо я прагну Тебе. Я добре пам'ятаю той день, коли я мав піднятися на вівтар. Крок за кроком я повторював про себе: я отримаю, я маю отримати Святого Духа, я хочу Його зброю. Я піднявся сходами вівтаря без нього. Але коли поклав своє життя на вівтар, саме тоді Святий Дух зійшов на мене. Та Божа зброя наповнила мене, і з того моменту почалось те, чого я ніколи не відчував у житті. Зараз я благословенний.
Сьогодні Фернандо повністю інша людина. Він повноцінний, він робить усе для нас. Навіть більше, ніж може. Він змінений чоловік.
Його життя повністю змінилось. Він спокійно говорить, інакше поводиться з людьми, навіть його обличчя інше, він інший.
Бог благословив моє покликання. На роботі благословення. Я займаюсь спортом, здоровий, мій розум – це розум Христа. Я відчув бажання нести цю зброю, цей досвід своїм колегам. Я навчився приходити до Божого суду, навчився шукати Його справедливості. Тепер я не покладаюсь на власні сили, я йду до Божого вівтаря і там вирішую свої справи.